Цікава історія була, колись приїхала, я закінчив Полтавський пед, біофак, да? Приїхала до мене відтіля, ну, викладач. Я її сюди завів, то вона в шоці була. Не в кожному вузі такі лабораторії.
Да.
Тоже, ну, треба щось. Ну, криша ми зробили, криша не тече. Не знаю.
Але це вже наслідки того, що було, так? Да?
Затікала, да, там оце вже потекло вона.
Да, аудиторія така шикарна.
Тут до сих пір пахне хімією. Це ж тут скільки? П'ять років ніхто нічого не робить. Центрифуга. В фільмах часто показують, щось наколотив, включив, воно розкрутилось і бабахнуло. О. Ну, діюча, можна включити, воно крутить.
Ну, запах, да, цей такий, як точно як, як ото ходиш в лабораторії ці всі.
Да. Так, а скільки років тут, тут хімічили, да, хімія, реактиви, все, хоч витяжки включали, все, але все одно тут.
Ну там даже, даже йдеш кров здавати там кудись.
Але тут свій дух. В білих халатах ми тут сиділи. По, у травні там, або восени ми туди на, на, на вулицю виносили столи, там працювали. Вірю в те, що ми відновимо його. І ну, тут ще життя буде вирувати. Фільтрувальний папірус.
Для художників не годиться.
Ні, це фільтрувати, що кажу, нам, ну, намалювати щось таке, ну воно не воно трошки. Таке ще ж студенти хімію не люблять. Не хотять. В школах її не учать дуже. А мені як обідно, на, як хіміку. Приходиш, от, на що нам хімія? Ну як на що хімія? От ти вдома береш от, е, речовину, да? Що ти береш, що ти сипеш? Ти ж должен знати. Ти ж должен знати, як ти можеш вапняк на крані чим убрати. Да? Можна ж лимонною кислотою або оце кислотою убрати. Ти должен же знати, що от надо, от, раніше була реклама Калгон, да, в стиральну машинку. Тобі реклама, купи Калгон, а ти ж знати повинен, що Калгон — це пом'якшувач, да, який є в порошку автоматі. Ти должен знати, коли ти береш продукцію і пишемо, да, єшка, який то єшка. Колись була ситуація, купляю ковбасу, а там є, а мені представник приходить. Ковбаса, кажу, хімії повно. Нема, кажу, а оце, це кухонна сіль. Кажу, кухонна сіль — це натрій хлор. Вона втекла.
<laughs> Вже почула, далі лучше.
Втекла, зразу все, кить побіла.